В Україні можуть запровадити персональні податки для кожного українця. Такий підхід стане можливим за умови повного доступу податкової служби до банківських операцій українців. Втім, зазначає голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, це питання не найближчого часу.
Прогресивна шкала оподаткування – це економічно обґрунтований підхід, що відповідає практиці європейських країн та був відображений у національній стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року. Водночас застосування прогресивної шкали ускладнює адміністрування та вимагає загального декларування.
Наразі ж, як повідомив пан Гетманцев, зарано обговорювати рівень ставок та градації шкали. До цього питання законодавці повернуться пізніше, ймовірно, після війни.
До того ж, обговорювати це питання варто в контексті ширшого реформування системи оподаткування доходів та після завершення першого етапу ес ен де, який охоплює дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки, реформування фіскальних органів, підвищення якості адміністрування та довіри платників. Перед змінами системи оподаткування мають відбутися зміни в контексті диджиталізації та підвищення довіри до податкових органів.
Народний депутат повідомив, що нова система оподаткування передбачатиме повний доступ податківців до банківських операцій українців, у тому числі й переказів між картками та поповнення карток готівкою через термінали. Таким чином, усі доходи українців будуть обліковані та оподатковані.
Водночас громадянам не доведеться самим заповнювати податкових декларацій. Завдяки повній диджиталізації процесу система сама генеруватиме податковий звіт і визначатиме суму платежу. Отже, для громадян, які працюють виключно з білою бухгалтерією, нова система оподаткування нічого крім полегшення не принесе. Ну а тим, хто працює в тіні або за сірими схемами, доведеться звикати до того, що податки – річ обов'язкова.
Чиновник наголошує, що новації передбачають запровадження шкали оподаткування українців залежно від їхнього заробітку. Тобто люди, які одержують меншу зарплату, сплачуватимуть і менший податок із неї, а ті, хто отримує високі виплати, будуть платити більший податок. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Євген Клочко. Харків. Новини.